Пиздец, какие, сука, в натуре, блядь, бывшие земляки. Ой, простите, я вслух сказал, да?
Да, вы так материтесь как-то, как будто вас кто-то обидел.
Здравствуйте. Не, меня никто не обидел.
Угу. А что случилось? Что произошло?
Не, просто вот до этого попался человек, у него тоже флажок Украины стоит, я ему говорю: здравствуйте. И он такой, ну, отвечает, типа, он там где-то был отвлечен, и такой: да нахуй мне твое добрый вечер, не до...
Ага.
Я говорю, а я тебе сказал добрый вечер. Да мне похуй, что ты там сказал? Я говорю, так а нахуй отвечаешь? Он, ну что я неправильно сказал? Ну, видите как.
Владимир Владимирович, вам ухо вкручивают нахуй.
Что я могу сказать?
Сніг з-під листя. А от зуби то сто відсотків болюча тема, бо роблять через сраку, а там пляшка.
Ай-яй-яй. Ну, щось не українське, ну я не зрозумів.
Не зрозумів.
Дуже поганий зв'язок.
Нічого страшного, це реклама V P N.
Реклама V P N. Може бути.
А ви де, а де живете ви зараз?
Вы откуда? Давайте так начнем разговор.
Я з України, з Херсонської області.
Ну, я понимаю, что с Украины, я же чую украинскую мову.
Я ж сказала Херсонська область.
Какая?
Херсонська.
Херсонська. Ага, во. А я с Донецкая, с Донбасса.
А зараз, а зараз ви де?
В Питере.
Слухайте, у мене до вас питання як до жителя Донбасу. Ви народилися там, виросли з Донецька, да? Коли я росіянам ставлю питання, що таке Донбас, вони не знають, що таке Донбас. А ви знаєте, що таке Донбас?
Конечно, знаю.
Що це таке?
Донецкий угольный бассейн.
А чому росіяни не знають?
Есть Кузбасс, есть, ну, этот самый.
Ну так, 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 так. Кривбас.
Есть Донбасс, есть Кузбасс. Кузбасс — это Кузнецкий угольный бассейн.
Кривбас. Є Крив, є Кривбас.
Кривбас, ну, знаю, конечно.
Ну, а чого росіяни не знають, що таке Донбас? Чого росіяни думають, що Донбас – це город?
Ну, понимаете, многие ж не знают, что такое территория Донбасс, как называется. Они думают, что это город.
Тобто вони навіть не знають, що вони навіть не знають, що Донбас це Донбас заходить навіть навіть в Ростовську область, вони цього не знають.
Точно так же я говорю, как... Точно так же, как вот когда у меня спрашивают, с какого я города. Чего-чего?
Нічого, нічого. Чому вони не знають, скажіть?
Вас дуже погано чути. Тому я питаю, ну,
А ну давай я поміняю мікрофон. Почекай. А так краще чути?
може бути.
Так краще?
Поганий мікрофон може бути.
Так краще чути?
Ну, трошки, трошки.
Трошки краще. Ну, слава Богу.
Трошки краще.
Потому что, ну, может, не знают, потому что, ну, понимаете, вот, вот тоже, когда вот я попадаюсь, ну, с ребятами с Украины, да, вот с того же Днепра, вот они меня спрашивают, какой город, я говорю им город Торез. Они мне говорят, Торецк. Я говорю, так какой Торецк? Я говорю, есть город Торез.
Ні, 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 ні. Про міс- місто може людина не знати всі міста. Це нормально. Якщо це місто не регіональне, а маленьке містечко обласне, то може людина і не знає Торез місто. А, а не знати, що таке Донбас, і за нього воювати, мільйон росіян покласти на тому Донбасі і не знати, що таке Донбас, це дно.
Ну, нет, нет, нет.
Це дніще, це дно.
Самое, ну, понимаешь, люди с России думают, что Донбасс — это, ну, название города.
Да, да,
Многие не знают, многие не знают, что это название именно, это не, не, не области, не территории, это, ну, извиняюсь, территории.
да, да.
Это Донецкий щит, угольный щит. Он называется Донбассом, то есть Донецкий угольный щит.
Угу.
Он, ну, среди нас мы понимаем, что...
Ну так, якщо місто, людина не знає місто в Донецькій області, то це одне. Якщо місто не знати, то це одне. А якщо не знати, що таке Донбас, і за нього воювати, на що вони за нього воюють? Скільки росіян уже поклали за той Донбас? Жах.
Ну, я тебе тоже, точно так же я тебя спрошу. Что такое Заиграево?
Хто що?
Вазелін ти отримаєш, якщо нема не
Заиграево, знаешь, что это такое?
Ні, ану скажи.
повезло, разом ми сила, все буде Україна.
Ну вот, ну вот, тоже, то же самое, это тебе пример. Заиграево — это город в России.
Ну так я не знаю. Так я ж за Заіграєва не воюю, я ж не хочу захопити Заіграєва. Я ж не відправляю своїх військових в Заіграєва його захопити, поставити туди флаг України, розумієш, назвати це Україною, присоединіть. Ну, дай я закінчу, почекай, одну хвилинку. Я ж не відправляю туди людей своїх в Заіграєво. А росіяни відправляють росіян в Донецьк, в Луганськ, називають це Донбасом, не знають, що це таке, і дохнуть там. За що вони дохнуть, якщо вони не знають?
Ну, слухай, це те саме, що ти спитаєш у людей з Америки, що таке Донбас.
Так американці за Донбас не воюють. Американці не вмирають за Донбас.
Та ти що? Та ти що?
Ну, конечно, нет.
Американці не воюють за Донбас? Конечно, нет.
Конечно, нет.
А может, звісно, нет?
Ну, нет.
Не? Или конечно, нет?
Ні. Конечно, нет. Звісно, ні.
Конечно.
Як ти хочеш?
Або звісно.
Хоч російською, хоч українською, хоч суржиком, хоч you can speak English, I will speak English with you.
Ну, короче, как, как ни крути, но ты сейчас не права.
Ні, так а як так росіяни вмирають за Донбас і не знають, що це таке? Вони дохнуть, як собаки, як скоти. Пачками їх там молять, перестрілюють, дронами взривають, ноги їм одривають, руки їм одривають. Вони дохнуть, а мамка сидить, а мамка сидить на Росії десь там в Алтаї, і вона знать не знає, що таке Донбас, за що її сину ноги одорвало.
Це зу...
Вона не знає.
Мгм.
Угу, угу.
Ну? Вони не знають, що таке Донбас, вони поняття не мають, що це воно таке.
Угу.
Вони тільки знають, вони тільки знають, як прийти на чужу територію, захопити територію, обікрасти, обікрасти, щоб населення збідніло, а потім це населення за гроші відправити проти власної країни, так само подихати, як росіянські раби.
Так они...
Перетворити українців, отаких, як ти, в манкуртів, щоб ти став манкуртом і пішов здохнув за Путіна.
Ну, я манкурт?
Ну, ти ж де зараз? Ти де знаходишся?
Ну да, я ж манкурт.
Так де ти знаходишся?
Да, я знаю.
Де ти знаходишся? На Росії же ж знаходишся.
Ну, в манкурті.
Ти ж не на Донбасі знаходишся, не в Україні знаходишся.
Не, в манкурті, в манкурті, да, я ж манкурт.
В Манкурті, да.
Да, я ж манкурт.
Ну, в Манкурті, звісно.
А ви добре розумієте, ну, хто такий манкурт?
Це людина, яка з- зрадила свою націю, свій народ, і заради нового царя переклонилася перед царем і послуговується йому як істинний раб, доводячи постійно, що він заслуговує подачки від царя якоїсь.
Так, і, і це, ну, означає манкурт.
Манкурт – це той, хто забув свою ідентичність.
А, от, ось так ось, да?
Так.
М. Це у, у якій історії вас навчали такому?
В російській історії.
Російській історії?
Так. Російська історія.
У історії, у російській історії Києва, да?
Ні, не Києва. Російська історія Московії.
Ні?
Московії.
Московії?
М- Мос...
Манкурти були?
Московії, та, та, та.
В Московії були манкурти, да?
Чого ти так, чого ти так гориш, так нервуєш і гориш? Чому?
Я горю?
Ну, хіба я винна, що росіяни не знають, що таке Донбас?
Я горю?
Так, ти нервуєш. Я спокійно з тобою розмовляю, а ти підгораєш, накидуєш, накидуєш питань, на мої питання не відповідаєш.
А, алло. Дівчинко, дівчинко,
Якийсь трошки ти підгорілий і нервовий.
ти свій
Я розумію, що тобі важко, я тобі співчуваю. Ти вимушений був поїхати з рідного дому, з рідного дому, знайти нового царя, сісти на бутилку чи на хуй новій царьовській, пис- служити йому, принижуватися перед ним, бути, бути там кахлом на Росії, щоб тебе всі там м, е, принижували, казали, хто ти є, хто ти такий.
знизу. Я, це я.
Я от нещодавно, я нещодавно з росіянками спілкувалася. Я нещодавно з росіянками спілкувалася.
Добре, добре. Я послухаю тебе, добре, я послухаю тебе до кінця.
Давай. Давай. Я нещодавно з росіянками спілкувалася, і вони мені сказали, що вони не раді українським дітям, біженцям з Донбаса, Запорожжя чи будь-де, з Луганська.
Давай, давай, давай.
Їм не нравиться, що їхні...
Запоріжжя, Запоріжжя, ну.
Їм, да, они говорили Запорожье. Им, им не нравится, им не нравится, что детей из Украины в их школы, их школы переводят, меняют классы, рассоединяют детей.
Ты, сука, красава.
Им это не нравится, россиянкам.
Что ты?
Они с- говорят, зачем мы должны тратить свои деньги на ваших детей? Вони вас своїми не рахують. Вони рахують, що ви українці, а ви повинні перед ними сидіти навколішки і доводити, що ви їхні раби.
Э, алло.
Що ви, якщо ви вже зрад...
Общайся, не...
якщо ви вже зрадники України, то ви повинні доводити росіянам, що ви їх ніколи не зрадите. Розумієш? Отака біда. Я тобі співчуваю, в тебе дуже важка доля. Зрадником бути важко, бо зрадників ніде не поважають і не люблять.
<laughs> Давай, переключайся, давай.
Дуже, дуже, дуже важка доля в тебе. Я тобі співчуваю.
В смысле? У меня важка доля.
Ну да.
Ты, сука, уйка, ты, ты украинский язык до конца не знаешь. Ты полурусским, полуукраинским.
А якщо я говорю не, не до кінця українським, не до кінця руським, то в мене важкіша доля, ніж тебе, так я не зрадниця. Я в себе вдома, я в своїй країні захищаю свою землю.
Общайся,
Я не втекла на Росію чи ще кудись. Я тут у себе вдома. Я в себе вдома, в себе. Це моя земля. Я в себе вдома. А ти, а ти, а ти ждун узького міра, дочі...
не знаю.
а ти ждун узького міра, дочекався узького міра, який прийшов на Донбас, забрав у людей все, узький мір перетворив Донецьк на дніще, дно.
И
Позбавив людей нормальної соціалки, позбавив людей води нема, отоп- отоплення нема на Донбасі. Труби каналізаційні перегнили, люди не можуть жити нормально, нормальної роботи нема, шахти позакривали, заводи на Росію повивозили, а чоловіків, яким не пощастило, відправили здохнути на, с- на С В О, і вони здохли на С В О.
Ой, блядь. Какие вы, сука.
А такі, як ти, повтікали в Ленінградську область, Петербург і сидять і су московський.
Охуе. М, м, м.
Ой, як ти гарненько чмакаєш, який ти молодець.
Области вот так вот
Який ти молодець, як ти гарно показуєш губками своїми. Давай.
отсосал. Скажи мне, кто у кого отсосал?
Давай, давай, давай. Чого ти гориш?
Три области. За...
Чого ти, чого ти гориш?
Просто три.
Чого ти гориш? В тебе вже піна біла на губах. Піна. Чи то не піна? То не піна?
Ответь.
То не піна, то, то що в тебе таке біле на губах страшне? Таке огидне, таке огидне, таке огидне.
Ну, ответь на вопрос. Что? Все, нет? Нет ответа? Все, закончились аргументы?
Фу, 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 фу.
Закончились, да? Ну и все. Ну так а что ты? На вообще рот свой открываешь ты?
Та не кричи, та не кричи, манкурт, чого ти кричиш, зрадник, чого ти кричиш?
Так ответь на вопрос.
Ну так задавай нормально вопрос, нормально, не верещи, як сучка.
Кто кого
Наче тебе деруть в ср... зараз.
Треть Украины.
Нормально, заспокойся, вгамуй, вгамуйся, вгамуйся, заспокойся. І задай нормально питання. Витри піну, будь ласка. Витри піну.
Донбасс сделали?
Витри піну.
Что вы сделали, чтобы вернуть Донбасс в Украину? Что вы...
Воювали з росіянцями і з такими ополченцями, жопучленцями, як ти.
Так скажи мне, что вы сделали?
Воювали.
Сейчас. Донбасс где?
Воювали, воювали, воювали і відстоювали. Воювали і відстоювали проти таких ополченців, жопучленців і росіян. Дякую, Доброшевський, за базу.
Донбасс где
Так, не кричи, успокойся. Боже, ну я не буду з тобою розмовляти, якщо ти будеш верещати. Альо, вгамуйся, нормально говори, не кричи, я буду з тобою розмовляти.
находится? Скажи мне, где Донбасс сейчас находится? На территории чего находится Донбасс? Скажи мне.
Дніпропетровська область, Донецька область, Ростовська область.
В смысле? Днепропетровская область, Донбасс?
Конечно.
Ты серьезно?
Конечно. Частина Дніпропетровської області, Донецької області і Ростовської області. Так,
В Ростовской области соглашусь, но не, не Днепропетровской.
так чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Я понімаю, зрадник, що тебе очко горить. Не кричи! Не ори!
Ты туп...
І ще раз, якщо ти будеш нормально розмовляти зі мною, я не чую тебе. Я не чую, бо ти верещиш. Я вимикаю тобі звук, бо ти верещиш. Як тільки ти нормально будеш спілкуватися, я включаю тобі звук. Як тільки ти нормально будеш спілкуватися, я вмикаю тобі звук. Давай. Нормально балакай. Нормально, я...
Увімкнула звук.
Да, я слухаю тебе.
Увімкнула?
Да, не верещи, як сучка.
Увімкнула?
Не верещи, як сучка, не верещи.
Ти увімкнула звук?
Так, так, не верещи.
Де зараз знаходиться Донбас?
Там, де і раніше.
На території якої...
Там, де і раніше знаходився, він не переміщався нікуди.
На...
Донбас де знаходився, там і знаходиться. Він нікуди не переміщався.
Ну де?
Так я ж тобі вже назвала.
Де?
Ти що, ти що, дебіл?
Дніпропетровська область? Це країна? Це країна?
Ти що, дебіл?
Дніпропетровська область – це країна?
Це область.
Область?
Так.
Так я от... Я тебе питаю, на території якої країни зараз знаходиться?
Так, як і раніше, на території України і на території Росії.
Як це може бути? На території...
Отак, Донбас роз, розташований на території Росії і на території України. Ростовська область – це територія Росії. А Донецьк – це територія України.
Добре. Добре. О, добре, добре.
Ну що, ти що, телепень чи що?
Ти молодець.
Чого ти ореш?
Добре. Добре.
Чого ти ореш?
Ти молодець.
Ну ти телеп...
Добре, ти молодець. Я ж нічого не кажу.
Ти, ти телепень.
Ти молодець, молодець.
Ти телепень. У мене до тебе питання.
Добре, добре.
У мене до тебе питання.
Д Н Р, Д Н Р.
В мене до тебе питання.
Давай, слухаю тебе.
Давай. Давай, скажи, будь ласка, за оцих одинадцять років, відколи Росія окупувала Донецьк, що там на краще змінилося?
Усе. Усе змінилось на краще.
А чого ти тут, а чого ти там не живеш?
Усе. Так я у Росії вже п'ятнадцять років.
А звідки ти знаєш, що там усе змінилося, якщо ти на Росії п'ятнадцять років?
Так я їжджу туди кожен рік.
Ну, та й що ж ти їздиш? Жити – це одне, а їхати – це друге.
Жінка, діти. В мене там жінка, діти.
Жінка і діти на Донбасі? А ти на Росії?
Да.
Боже, ти покинув... Ти їх покинув, ти їх покинув.
Заробляю гроші.
А, та ти просто...
Гроші, да?
А, ти їздиш на заробітки. Ти їздиш на заробітки, понятно.
І що? І що? І що?
А, так ти не... Так ти просто, а, ти просто поїхав на заробітки.
І що?
Та ти кажи, що ти поїхав на заробітки і все.
І що? Так і що?
Покинув свою...
Я, я не розумію.
А чого ти поїхав, що на Донбасі все добре? Чого ти поїхав на заробітки на Росію?
Ой, ё, сука, шлюха.
Ні, це твоя жінка.
Ну,
Поки ти там в Петербургі російських шлюх, її русські освободителі.
ну, ответь мне, что не так? Я пятнадцать лет уже в России. Что не так, сука? Ответь мне, ты, блядь.
Так ти ж поїхав на Росію на заробітки. Ти сказав, що на Донбасі все добре. Чого ти...
Я поехал в Россию пятнадцать лет, сука.
А чого ти не їдеш на Донбас? А чого ти не їдеш? Не ори, якщо ти... Я не чую, не чую, не чую, не ори, не чую. Не ори, не ори, не кричи, не кричи, не кричи, не кричи, не кричи. Заспокойся, вгамуйся, вгамуй свої таланти, не нервуй. Ти вже, ти вже потний сидиш, ти мокрий, ти вже мокрий, ти спотів, почервонів і нервуєш.
пятнадцать.
Заспокойся.
Алло, алло.
Заспокойся, ти вже блищиш, як собачі яйця, заспокойся.
Философ. Э, с...
Заспокойся. Якщо на Донбасі, якщо в Донецьку все добре, за одинадцять років, якщо все класно, Росія прийшла туди і змінила все на краще, чому ти з Росії не повернувся на Донбас?
вот.
Якщо в Донецьку все добре і класно, чому ти з Росії не повернувся в Донецьк?
Если ты задаешь вопрос, существо, то
Так, не верещи, собачара, б***ка єрсть! Не ори!
ответ, понятно? Если
Непонятно. Ох, його рве, плющить.
него ответ
Це пі...
Владимир Владимирович, хуй вкручивают.
Оце тебе плющить.
вообще задаешь.
Ушлепай не ображай.
Ты, сука, существо. Вот и все. Вот что я тебе могу сказать. Если я задаю вопрос человеку, то я слушаю на него ответ. А если ты, сука, задаешь вопрос и не слушаешь на, не, на него ответ, так вообще задаешь?
Ну так давай, відпов... ти ж відповів, давай, відповідай. Чому ти не їдеш працювати на...
Так я тебе...
Давай, чому ти не їдеш працювати на Донбас?
Блядь, ты что, ты что, сука, тупая, я
Давай, чому ти не їдеш працювати на Донбас?
конченая. Ты, сука,
Чому ти не поїхав і зараз не працюєш на Донбасі коло своєї жінки, коло своїх дітей?
мать, сука.
В натуре вы, сука,
Ти покинув свою жінку, своїх дітей, щоб заробити копійку, щоб їх прокормити, щоб їх прогодувати. Ну якщо Росія прийшла в Донбас, на Донбас захопила, створила республіку якусь, ти сказав, що змінила все на краще, то чому ти не повертаєшся працювати туди, скажи?
рад, что у вас сейчас, что у вас есть. И я жду, сука, момента, когда, сука, Майдан прилетит, сука, Тополь. Когда ваших пол Киева просто в хлам. И все. И что дальше? Ну что дальше? Мне их показываешь? Ну и что дальше?
А, ось диви.
Так ты, сука, мразота, сидишь с российским паспортом, сука, на хохле и базаришь, что Россия.
Паспорти окупантів.
Я надеюсь, что, сука, к тебе...
Це паспорт окупанта. Це не мій паспорт. Це паспорт окупанта.
Э, алло. Да я надеюсь, что, сука, к тебе придут.
Це паспорт окупанта. Це не мій паспорт.
Я надеюсь, что к тебе придут, сука, и штык-ножом тебя, сука, в рот вы...
Це паспорт окупанта, диви. Паспорт Л Н Р.
Ёба.
Паспорт Л Н Р. А це, а це воєнний білет.
Вы, сука, законодатели мировые, ёбаные высосухи.
А це воєнний білет. А це воєнний білет.
Да нахуй ты мне это показываешь? Зачем ты мне это показываешь?
Ну так хто кого є показує, бачиш?
Ну зачем? Зачем?
Показує, що дві, що кого є.
Зачем? Я ж как ты вижу в интернете, когда вы извиняетесь. Ой, извините, я попала под пропаганду украинской власти.
Как ти, как ти подгораєш? Чому в тебе так горить перед очима? Боже, ти вже обісране, обіссяне, спотівше, нервове таке. Послухай, зрадником, я розумію, що зрадником жити важко. Тобі постійно доводиться плазувати. Тобі потрібно перетворитися на хробака, розтворитися в тому суспільстві хробачому, <laughs> щоб стати непомітним. Тобі треба стати, як вони. Але таким, як вони, ти ніколи не станеш. Бо як тільки вони узнають, що ти з Донецька, з України, то ти для них хох... Ти для них ніхто. Ти людина, яка зрадила свою країну. Всі вони знають, що ти зрадник своєї країни. І до тебе завжди буде таке ганебне ставлення. Завжди. І до себе, і до себе на батьківщину ти більше ніколи не повернешся.
Что, ты?
Бо ти знаєш, що узький мір зробив із Донецьком. Ти ніколи вже туди не повернешся. Ти покинув свою жінку, своїх дітей і сам, сам як істинний манкурт на Росіюшку, щоб сосати у свого нового царя.
Он помазывает, он помазывает, он помазывает, он помазывает.
Тому удачі тобі, давай, заробляй, пока.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Ваши фашистские.
Халілуя, халілуя, хтось закинув донат, тисячу гривень.
Ві-ві-ві, слава нації ворогам.
Ві-ві-ві, добрий вечір, дякуємо. Малюр Віталій Вікторсон прийшов донат. Дивіться, яка воно лапусечка хороша. Дивіться, яке сонечко хороше моє. Дивіться, яке сонечко хороше моя кіця, де ти лазив? Тач. Це моє заспокійливе.
Владимир Владимирович.